Все. От всі думають, що е, червоний виноград, він всередині червоний. А насправді, от ви можете подивитися, він всередині прозорий, білий.
Ага, такий. Да, ну,
І сам колір їм надає оця шкірка. Якби наш виноградник знаходиться, у нас ліс іде, а справа річка Дніпро. Ось вона вже за цими деревами, буквально там сімсот-вісімсот метрів. І тому якби тут класний такий кліматичний, тобто ввечері нема, ввечері стихає вітер, і такий якби вологість з ароматом лісу, плюс виноградники. Ну, сидиш, п'єш келих вина і кайфуєш. Це мандрівники. І вони вже багато де побували, і вони інколи <laughs> навіть поради дають. Тобто, так. Тому е, класний досвід. Коли спілкуєшся з людьми, які приїжджають в гості, то ти отримуєш класний досвід їх, ділишся своїм, і в такий ком'юніті виходить.
Є правило трьох носів. З ігристими ми таке не робимо, тому що прокручувати келих з ігристим не можна, ви ж тоді бульбашки всі повипускаєте. А от з вином. Які у нас правила? Перший ніс. Ви на відстані нюхаєте келих. Ви відчуваєте перший аромат вина, який є назовні, який не скритий. Потім ви прокручуєте келих шість разів, а потім вже ніс занурюєте повністю у келих. Отак. І тоді ви вже починаєте відчувати скриті аромати, які після того, як вино контактує з повітрям, з киснем, то воно починає розкриватися. Крутити, не нюхати, а просто взяти, випити. <laughs> Шорле – це всього два градуси, двадцять відсотків вина, все інше газована вода. Це для того, щоб розбудити ваші рецептори. Шорле взагалі в Австрії, в Німеччині, вони дуже його полюбляють. Це взагалі вони вживають його влітку замість води.
Це виробництво. Запрошую до нас в гості. Це наші ферментатори винні. Тобто я трошки пізніше про них розкажу. Можете подивитися, у нас є сорочки охолодження. Тобто, бачите, у нас тринадцять температура поставлена на охолоджувачий елемент. І ось у нас вино. От на термометр, бачите, тринадцять з половиною. Бачите, от сорочки охолодження, вони такі.
сорочки охолодження, це що воно саме?
Вони підтримують температуру тринадцять градусів, бо в приміщенні зараз десь тут вісімнадцять, а вона підтримує в ємності тут тринадцять градусів. От з цим обладнанням охолоджаючим.
Зараз вимкнемо, щоб можна було поспілкуватися. От у нас тут знаходиться аліготе. Тобто у нас тут це двохтонник. Ну, зараз у нас десь тут на тонна шістсот вина. Тобто прийшло десь три з половиною тонни аліготе. Тобто, що ви бачите? У нас є мішалочка, тобто ми можемо там підтримувати технологію там, сюрлі, коли там піднімати осад. Бачите, як воно робиться?
Ох ти.
Тобто у нас є витяжка, бо тут же, виходить, коли йде бродіння, углекислий газ збирається. І тому раніше завжди, якщо пам'ятаєте, зі свічкою ходили в погріб, тому що як тільки свічка погасла, значить повітря вже нема. І тому, щоб тут винороб не помер, треба е, витяжка, щоб витягувала вуглекислий газ. Ну і так як у нас температура недостатня, то у нас є прилади. Тобто, наприклад, ми можемо поміряти температуру. Тобто нам треба двадцять вісім тридцять градусів. Тобто, ну, от якраз ідеальна температура бродіння. Це піжажниця. Тобто ми вже зранку зробили мацерацію. Тобто смисл який? Тобто потрібно втоплювати шапку, щоб був обмін повітрям, щоб сік. Тобто, бачите, вона можна тут вище десь зняти.
Ага, і це процес ви сказали,
От, бачите, зверху, виходить, це якби шапка збита. Тобто, бачите, наскільки вона, а потім уже сік іде. І виходить, що ви сік перебиваєте. Бачите сік? І ви, виходить, зранку і з вечора перебиваєте шапку. Ну, зараз я вам одну для вас переб'ю трошки. Тобто, бачите, як іде процес бродіння. І бачите, як, зараз ви бачите, як нижче стало рівень. Тобто воно коли грає, воно піднімає, виходить, шматочки, ці шкірки, шкірку.
І як довго воно у вас отак от ви так робите?
Поки не вибродить весь цукор. Ну, десь сім-дев'ять днів приблизно. Це ж від температури залежить. То зараз ми якби, воно це, це у нас бродить третій день. Це на початку будівництва, виходить, тобто це був десь двадцять третій рік. Тобто ми коли копали цей котлован, тобто ми знайшли цю гільзу. Це німецька гільза п'ятдесятого калібру. Так, тридцять шостого, тридцять шостого року ріку випуску. Так що війна тут же була. Скоріш за все, що це радянський снаряд того часу. Хотів розповісти вам, чому ми збудували саме вітряк і чому в цьому місці. Бо ми ж, коли будувалися, ми робили розкопки. І якщо ви бачите, вон, ми знайшли, получається, наверно, років сто, бачите, камінь такий внизу. І получається, другий камінь ми не знайшли. Получається, раніше перетирали зерно вручну, камінь об камінь. Тобто це такі жорнова.
Тому, тому ми вирішили, якщо це така доля, то ми збудували тут вітряк. Що у нас таке ще от, по, от за три роки, можу сказати, по погоді? Тобто погода стала тепліша, але стикнулися з новими факторами. Тобто у нас тут на другий рік, коли ріс виноград, у нас пройшов град, тобто прямо такий, як яйце, з яйце був, він просто скосив все. Тобто всі дерева, не було на деревах жодного листочка. Тобто виноград прям збив, прям поперебивав лози, тобто дуже травмував його. Тому якби це ще ну, повіль, уповільнило зростання його. Да. І в цьому році теж якби, у нас є проблема в нашому регіоні, це травневі заморозки. Тобто, коли він вже починає випускати листочок, проходить період, коли наступають ці заморозки, і вони, виходить, теж шкодять. Тобто помирають якби, листочки, пагони, і він заново починає відростати, але вже втрата врожаю порядка там п'ятдесят-сімдесят відсотків. Плюс мороз може бути по землі, а може бути там поверху йти. Тобто ви ж якби не вгадаєте. Тому краще робити такі локації, тобто такі якби або газові пушки розставляти, або такі як мангальчики розставляти по всьому винограднику і просто палити вогнище і якби робити таке загальне тепло. От знаєте, як там раніше там в лісі холодно, там піонер-лагерь, да, тобто поставив велике, і всі там десять-двадцять чоловік гріються. От так же само і, ну, на винограднику треба робити. Тобто ще якби ми ще думаємо, як краще, тобто, ну, можливо, я сподіваюся, що може все-таки ще стане тепліше і не буде оцих хоча б морозів. І...
Але з ваших спостережень теплішає, так? В порівнянні як було там.
Так, так, так. Ну, взимку менше сніга. От, наприклад, навіть якщо ви помітили, то зимову резину на машину ти вроді перевзуваєш, але там сніга і не бачиш.
Ну так.
Оце такі треба, що побороти. Тобто або якісь теплові пушки поставити на виноградники. В принципі, мороз не дуже сильний, там буквально мінус два, мінус п'ять, і він там десь там під ранок, тобто там буквально на шість-вісім годин. Тобто, якщо це перемогти, то в принципі можна зберегти врожай. І сітки зробити, щоб антиградові. Ну, в принципі, все реалістично. І тоді в нашому регіоні якби, можна спокійно вирощувати, навіть в промислових об'ємах. В принципі, сонячних днів вистачає.